Привіт, вітаю вас! Розклад таро на тиждень з першого по сьоме грудня дві тисячі двадцять п'ятого року для тельців. Тельці, подивимося загальну енергію цього тижня для вас. Якийсь запал відчуватимете в собі, відчуватимете енергію для перших кроків, для руху в напрямку, який ви собі поставили. А також це для дівчат проявлення кавалерів якихось. Можливо, щось буде пов'язано з фінансуванням, яке надходить не як, як зароблені кошти, так, а як додатковий якийсь дохід, допомога якась. Дивіться, знов у вас е, дублюється акцент на тому, що у вас є сили і енергія проявлятися, до вас проявляться е, перші кроки на шляху до вашого успіху, до вашої цілі, яка була поставлена. Це вже не обдумування, як діяти, це вже реальні дії, перші кроки. Але чомусь ви відчуватимете або невпевненість, це по двійці, куди рухатися, так, якийсь вибір буде стояти перед вами, або це ви закриваєтеся від оточуючих вас людей, закриваєте ваші реальні емоції, що ви переживаєте. Ви вдягаєте маску, що все добре, а переживаєте всередині щось. Яка ситуація може вас чекати на цьому тижні? Тельці. Так, в вашому оточенні може бути а, пані знаку зодіака стихії води. А, може бути вона шикарною жінкою для вас, так, де ви бачите її в гармонії з собою а, та внутрішнім, а, внутрішнім світом та зовнішнім світом, так, оточуючим її, в неї гармонія і баланс. Або це карта про фінанси. Давайте ще одну відкриємо, що хочуть сказати карти вам про цю жінку. Це жінка знаку зодіаку стихії води, або це лікар, може бути психолог, це емоційна, чутлива людина, яка може вислухати. Та ще з іншої колоди, що це відлюдник. Можливо, захочете від цієї людини відсторонитися.